То, что может их добить. Вот на это НАТО и дает деньги.
Особенно в боевой обстановке, проверить высокоточные системы поражения, проверить, как они преодолевают систему П В О и так далее. Но
А что вы сделали для людей?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А ви тим часом не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і зараз буде про смішне і про дуже смішне. Це коли росіяни готуються до війни майбутнього. Так, так, росіяни. Це ті, які нещодавно презентували свого робота Айдол, який просто не взлетів, не пішов, впав, в яких немає штучного інтелекту, новітніх розробок, які користуються американським Старлінком і не тільки. Вони говорять про те, що Америка завжди готується воювати із Росією. Тому росіянам потрібно відпрацьовувати ті чи інші технології в новій бойовій обстановці.
именно американцы говорят о том, что Россия была и будет всегда геополитическим противником С Ш А, и Америка всегда готовится воевать с нами. Поэтому нужно отработать те или иные технологии, особенно в боевой обстановке, проверить высокоточные системы поражения, проверить, как они преодолевают систему П В О и так далее. Но Почему американцы сейчас пришли к выводу, что надо попытаться разблокировать российские активы? Дело в том, что война настолько сильно видоизменила характер ведения боевых действий, что те вооружения, которые есть сейчас на складах Америки, через год, через два они уже будут никому не нужны. Им нужно будет тратить деньги на ее утилизацию, а сейчас можно забрать двести миллиардов Евро-, э, из, из Европы и на эти деньги заставить купить американские вооружения, которые сейчас лежат на складах, а вместо них уже покупать дроны, все то, э, чем будет вестись война будущего, потому что все очень серьезно меняется, ну и тем самым действительно надавить на Россию.
Зрештою, ви що, вже перестали знімати всі танки Т тридцять чотири з постаментів? У вас що, закінчився увесь кіношний реквізит, який ви застосовували? Безкінечно треба платникам податків і глядачам доводити, що Росія сучасна країна, що вона все ще здатна протистояти Сполученим Штатам Америки. Але по факту ми знаємо, що коли і як тільки розпочнеться справжня гонка озброєнь, як це було із Радянським Союзом, то цього разу Росія програє куди швидше.
Но а, российский ответ, как сказал, значит, глава Госдепа США, он сказал, он может быть настолько неожиданным, что мы даже до конца не понимаем, как Россия среагирует на вот эту угрозу национальным активам, которая будет изыматься, не говоря уже о, о политических и юридических последствиях для Европы, когда оттуда побегут деньги в совершенно другие центры, которые сейчас уже давно сформировались. Это и Азия, это и Ближний Восток.
А оце я розумію підхід. Знаєте, ну не безкінечно ж російським пропагандистам та маргіналам обговорювати українську корупцію. Може, трошки треба зайнятися і питаннями власних інтересів. От депутат з Астрахані пропонує легалізувати крадіжку у десять відсотків із бюджету. Ну, чом би і ні? Ну, в них же і справді так існує товста така велика прослойка ВІП росіян, чиновників, депутатів, яким можна все, а далі йдуть недорогі росіяни. Тож хай для депутатів будуть ну, якісь окремі цікаві закони. Депутат з Астрахані питає, чи не можна просто одразу в бюджет закладати десять відсотків, щоб їх можна було вкрасти легально. Ні, ну красавець, ну в якій країні світу ще могли б до цього додуматись? При будівництві садочку вкрали п'ятнадцять мільйонів, каже. При будівництві дорог вкрали десять мільйонів. Очисні споруди теж вкрали. Ну, що робити? Треба закладати одразу в бюджет, щоб бодай щось лишалось на будівництво. Ось вона, прекрасна Росія майбутнього, де все до останнього цвяха самі ж росіяни і розграбують.
Уважаемые коллеги, вот каждый из нас открывает утром э, интернет и читает. При строительстве садика украли пятнадцать миллионов, при строительстве дорог украли десять миллионов. Очистные сооружения должны были сдать, но украли тридцать миллионов. Да что говорить, за спиной у нас Октябрь уже строят, лет десять, уже четыре уголовных дела. Это не случай, это Салтыков-Щедрин сказал. Если я проснусь через двести лет, то увижу, пьют и воруют. Так давайте заложим сразу в бюджет десять процентов на то, чтобы их украли. Возможно ли это или нет? Спасибо.
Это, Евгений Сергеевич, я еще одного автора знаю, известного в Астраханской области, который написал книжку, и там написано, как мы расхищали социалистическую собственность. Да, поэтому, поэтому, коллеги, ну, понятно, что все смех смехом, но что сделать? Конкурсные процедуры, поэтому кто там чего делал. Ну, вы же много где работали, Евгений Сергеевич. Но это никуда не денешься. Всегда есть люди, которые нарушают закон, пытаются где-то э, неправильным путем заработать деньги, обманом, скажем так. Поэтому хорошо, что правоохранительные структуры работают. Хуже было бы, если бы воровали и никого бы за это не ловили и не наказывали.
І як же росіяни другий тиждень поспіль не можуть прийти до тями, нічого не спрацьовує. Марія Захарова ледь не кинула пити, так їй сумно через те, що скандали з Міндічгейт ніяк не повпливали на підтримку України. Є багато інсинуацій, як це використовується проти нас, як це шантажується чи тиснеться. Але в цілому європейці що сказали? Як підтримували, так і планують підтримувати нас та нашу самооборону. Натомість Захарова каже про те, що на НАТО не діють жодні корупційні скандали, НАТО готові давати скільки завгодно грошей на вбивство українців, але ж це неправда. Вони готові бути спонсорами безкінечно смерті росіян, і ви це чудово знаєте. Європейці теж усвідомлюють, що питання корупції, воно важливе і страшне, і з ним треба боротися. Але російська чума – оце номер один. Оце загроза куди страшніша, тож це має бути на першому місці. Та й зрештою ми за час повномасштабної війни проходили вже дуже багато перевірок. Та часто вкидали інформацію про те, що розкрадаємо ми чи не розкрадаємо західну допомогу. І кожен раз ця перевірка показувала, що ті гроші, які йшли на підтримку Збройних сил України, доходили саме туди.
Западная партия войны, как ни в чем не бывало, продолжает бессмысленную военно-финансовую накачку киевского режима. тринадцатого ноября на сайте НАТО опубликовано сообщение о решении скандинавских и прибалтийских стран выделить очередные пятьсот миллионов долларов на закупку американского же оружия, техники для киевского режима в рамках натовской инициативы, которая называется следующим образом. Прямая цитата. «Перечень приоритетных потребностей Украины». Нет. Как выясняется, так трактует НАТО, первоочередными потребностями на Украине являются не лекарства, не гуманитарная помощь, нет, конечно, не образование, не экономический рост или вообще хоть какое-либо развитие, нет.
То, что может убить как можно больше граждан Украин, Украины. То, что может их добить. Вот на это НАТО и дает деньги. четырнадцатого ноября министр обороны Германии Писториус объявил о намерении Берлина вновь раскошелиться и в дополнение уже к направленному на эти цели э, пакету э, денежному пятьсот миллионов евро внести еще сто пятьдесят миллионов. Очевидно, что страх западных элит признать провал своего проекта «Украина», своего проекта «Евромайдан», полностью лишиться доверия обманутых налогоплательщиков, превалирует над здравым смыслом. Кого им жалеть? Украинцев, что ли? Украинцев Запад не жалел никогда. Ни сто лет назад, ни сейчас.
А далі буде щось максимально дивне. Це коли майстер-клас від шамана, ну, пам'ятаєте оцей арієць Яузький, який показує, як махати шаблею. Це максимально дивно і крінжово, тому що махає шаблею він, ну, там десь в центрі Москви, у звичайній кіностудії чи телестудії, де все спокійно і безпечно. Співак, який, як правило, нічого важчого за мікрофон і прибор м, спікера Держдуми Володіна в руки не бере, вирішив взяти шаблю для того, щоб нею кумедно помахати. І це в Росії абсолютно все так. Армія бутафорна, зброя бутафорна, якісь показові виступи, вони теж бутафорні. Бо здавалося б логічно, що якщо взяв зброю, навіть шаблю, йди захищай батьківщину, будь воїном, будь на передовій. Але яка передова, коли в Росії, я вам нагадую, є прошарок віп-персон, ну а далі йдуть, звісно, оці, ну, дешеві, недорогі росіяни.
Обучали всего казаков тремя ударами. Это слева направо, справа налево и боковой удар.
Можешь дать мне все-таки вот какой-то несколько уроков того, как это прав- правильно делать и остаться живым?
Давай попробуем. Смотри. Первый удар сюда, потом перекручиваешь ее сюда и повторяешь перекрут и опять сюда. А потом ускоряешься. Раз, два, три.
О!
И корпусом, корпусом, корпусом.
О! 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 О!
Ну і справи в Росії та російській економіці продовжували йти настільки добре, СВО настільки укріплювало суверенітет Російської Федерації, що в Росії хочуть заборонити навіть надавати знижки на маркетплейсах. Я нагадаю, що таке маркетплейси, ми теж ними користуємося, це майданчики в інтернеті, де може продаватися купа різноманітних продуктів. Ну, як ви розумієте, час від часу з'являються акції, Чорна п'ятниця, ще щось.
для того, щоб можна було купити якийсь товар зі знижкою. Так от, в Росії, виявляється, найбільші російські банки написали листа до Держдуми і просять, аби в Росії заборонили знижки. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, чи це має робити Держдума, це якось дивно, але тим не менше. Виходить, що великі майданчики, в яких і так проблеми із податками, з надходженнями, із купівельною, купівельною спроможністю самих росіян, виникають величезні проблеми. Тож, власне, судячи з цього, для того, щоб скоротити свої збитки, вони все це хочуть перекласти на плечі покупців, які мають купувати все за повною ціною. Я хочу вам нагадати, що один із критеріїв благополуччя країни і її економіки – це низькі ціни. Чим вищі ціни, тим, здається, що все йде не так вже й добре. То чи можна і це зарахувати до певного діагнозу російської економіки?
Здорово. Сегодня узнал, что крупнейшие банки, там несколько крупнейших банков, я так полагаю, Сбер, ВТБ, вот эти вот говноеды, Альфа-банк, которые наши деньги воруют а, и берут с нас за все обслуживания, которые только возможно, предложили, отправили бумагу с прошением в Госдуму о том, чтобы нам запретили скидки на Вайлдберрисе, Озоне и прочих маркетплейсах делать. То есть товар, допустим, стоит три тысячи, и нельзя будет получать с него бонусы, скидок на него не будет. Я хотел бы спросить, а что вы сделали для людей? Кроме того, что вы берете комиссии непонятные, у людей бабки со счетов пропадают, вы еще свою мосю розовую свинячую суете туда, куда вам вообще не лезть. Я знаю, зачем вы это делаете, потому что у большинства маркетплейсов сейчас есть свои банки. Эти банки дают им скидку больше, чем делаете вы для них, говноеды. Поэтому вы хотите запретить, чтоб скидки, чтоб люди оттуда ушли. Да вам, воротник, чтоб вы обанкротились все. Сбер, Альфа, все эти. Я пользуюсь картой только потому, что по нужде, только когда надо. Если есть возможность, я использую наличные. Потому что вы грабите людей, грабите народ.
І на цьому, друзі, в мене все. А я традиційно закликаю вас під завершення цього випуску лишити нам свій лайк. Таким чином ви допоможете нам розповсюдити всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, будьте активними під час нашої трансляції, нашої програми. І обов'язково задонайте в підтримку тридцять сьомої бригади морської піхоти. От стільки нам лишається, щоб закрити цей збір. Ну і без вас це уявити буде неможливо. Донатьте заради нашої спільної перемоги, посилюючи українську армію. І бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!